Наші вітання вам з України, шановні друзі. Хочемо поговорити про таку проблему, як політика і віра в Бога.
Читаючи пророка Даниїла, ми бачимо, як він, не соромлячись віри в Бога, проповідував всім і мав дуже високу позицію через те, що він не зрікся своєї віри. І ми бачимо, як Господь завжди був з ним. Чому? Тому що Даниїл, він не відкидав Слово Боже, він постійно перебував в Слові Божому, в молитвах, в спілкуваннях. Він пам'ятав, хто він і звідки, він знав свою історію, і тому він не сприймав того ярма, яке йому намагалися навішати в полоні. І так він пройшов гідно весь цей час, завдяки тому, що він був з'єднаний з Господом. І е, на протязі цієї історії, яку розповідає нам Даниїл зі свого життя і життя тої країни, де він перебував, є цікаві твердження, як Господь може бути з тими, хто з ним, хто не відкидає його. І коли вийшов о, наказ поклонятися о, боввану, то друзі Даниїла, Седрах, Місах і Авденаго, які пам'ятали теж, хто вони і звідки, то вони не скорилися цьому наказу. І так Господь був з ними, і Господь прославився, і Господь підкорив через цей вчинок вірі і прославився в язичницьких царях. І вони навіть видавали укази, щоби всі шанували і вклонялися Богові Седраха, Місаха і Авдінага. Так само була історія з Даниїлом, коли його кинули в рів з голодними левами лише за те, що він відмовився поклонятися царю, і хто не буде поклонятися, того вкинуть. Він свідомо відмовився, але Господь і там був з ним. І Господу все підвладно. І він закрив левам пащі, і вони не поглинули Даниїла. Так, вони з'їли тих, хто нацькував цим указом царя на Даниїла, так само, як і вогонь з печі, куди кидали Седраха, Місаха і Авденага, спалив всіх, хто був поряд і хто кидав цих хлопців в цей вогонь, але не нашкодив дітям Божим, вірним Божим, які не нехтують Божим Словом, Божими заповідями, Божим законом.
І ми для себе мусимо просто зрозуміти, що багато зараз в християнстві мрійників. Ми хочемо бути як Давид, ми хочемо бути як Даниїл, ми хочемо бути як Сідрах, Місах, Авденаго. Ми хочемо, хочемо, хочемо. Але чи ми собі віддаємо звіт в тому, що ж вони робили? Ось ці люди пішли проти, власне, політичних систем свого часу. І вони просто прямо заявили: ми не будемо вклонятися іншим богам, незважаючи на те, що нам за це зроблять. І наш Бог сильний нас порятувати. Але навіть якщо цього не станеться, то ми все одно іншим богам служити не будемо. І ця позиція, звісно, відрізняє їх від дуже багатьох мрійників, які тільки хочуть, як вони мати вплив. Але що ж насправді допомагає, які є зброї, ну, а точніше, яка є зброя, яку Господь нам дав для перемоги? Перше, це, звісно, кров Христа, в крові душа. Коли ми однодумні і однодушні з тілом Господа і з самим Господом, то, звісно, ми тоді можемо жити і перемагати гріх і цей світ. Друге, це, звісно, свідчення про Христа, яке стає для нас природним, якщо ми і так частина Христа. І третє, це не любити свого життя аж до смерті. Це посвята Господу на все життя і аж до самісінької смерті. Що би не сталося, бути вірними і відданими Господу. Завдяки цим зброям дійсно перемагається світ і диявол.
І ми бачимо на прикладі цієї історії, що безбожжя, дійсно, коли ми не з'єднані з Господом Богом, воно призводить до таких жахів, що людина, вона не цінується. І так ми сьогодні живемо і є, і переживаємо наслідки того, що колись заперечувалось існування Бога сатанинсько-ідеологічною, оцією комуністичною пропагандою, яка наклала відбиток на не одне покоління. І ще багатьом доведеться розплачуватися кров'ю і життям за відкидання Бога, за заперечення Бога і порятуватися, дійсно позбавитися цього ярма, цього прокляття мож, можна тільки через покаяння, тільки через те, коли ми дійсно будемо занурюватися в Слово Боже, коли ми дійсно будемо каятися, коли ми дійсно будемо розтинати своє тіло, свою плоть і так будемо діяти, щоб виправити, виправити все те, що нам здавалося природнім, а воно є проти Слова Боже, воно є гріхом, воно несе в наше життя прокляття. Тільки так ми можемо мати свободу.
Ми можемо бути вільними від рабства, гріха, смерті, диявола, війни, мамони і пекла.
І саме тому, друзі, якщо ми діти Божі, то ми перебуваємо в Слові Божому постійно.
Тому заходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Посилання буде в описі під відео, щоб щодня споживати свіжий духовний хліб, який дійсно відкриває таємниці буття, який дійсно вказує напрямок, шлях, цей вузький шлях, який небагато можуть знайти, і мало хто йде ним.
З Господом!